Пивний убивця. Таку акцію організували у Надвірній. В такий спосіб громадськість повстала проти пивних наметів. Навколо літніх майданчиків зібралися люди, які просто обурені такою масовою торгівлею пивом.
Забагато тих пивних барів серед міста. Розумієте, треба більше, мало, треба соків більше. Ви розумієте, Україна займає якісь п'яте, та де п'яте, якісь 20 чи 20 чи 30 місце в Європі по використанню соків. А пиво перше місце. Ну то хіба це правильно? Молодь спиваємо пивом.
Треба виробничі якісь цехи, щоб були побільше, щоб щось виробляли, якусь продукцію, а не тільки пити, спиватись і відливати де не потрібно. А молодь, в основному ж молодь тут сидить, правильно? Вони спиваються.
Я дуже обурена цими палатками, воно спотворює наше місто. І найбільше, напевно, не так можливо, якщо і пиво п'ють культурно, то те, що відбувається після. Значить, туалетів немає, це часто густо на тротуарах, на газонах, коли стоїть гаряча погода, значить, це все починає випаровуватися.
Натомість самі підприємці запевняють, що торгують згідно чинного законодавства і дотримуються усіх норм. Окремі депутати Надвірнянської міської ради, які причетні до такого бізнесу, заявляють, що й надалі голосуватимуть за збереження подібної підприємницької діяльності, адже це чималі надходження до бюджету.
Платять пенсійний раз, податок два, виноградарство три. І наші пенсіонери отримують з цього пенсії. Це смішно, економічно. Це легше всього зібрати і знищити, отак знищити. Просто-навсього зібрати і знищити підприємців. За що ми будемо жити? Люди добрі, що це таке?
Захищати свої облюбовані пивні місця взявся гурт молодиків з порожніми пляшками від напоїв у руках. Хлопці кажуть, без пива нікуди.
Вважаю, що палатки потрібні в місті і щоб молодь мала куди прийти, дітись, бо все хочуть закрити, смисл. Куди люди мають подітися?
Пиво має бути, тому що всі знають. Чехія колись після Союзу, як розвалилася, таке саме пиво. На чому піднялося? На пиві. Весь народ наш п'є пиво.
Якщо закриють палатки, то що, магазин не буде продавати? А ну зайдіть в магазин, що в магазині скільки років продають? 15-16. А палатка що, люди йдуть в палатку, щоб посидіти і попити пиво.
Активні мешканці та організатори акції вирушили до мерії, де передали доручення надвірнянців з вимогою заборонити в середмісті тимчасові торгівельні споруди, де упродовж літа продають пиво. Секретар міськради повідомив, що проблему знає. Каже, раніше дозволи видавали за процедурою, яка виписана Міністерством регіонального розвитку, однак тут є свої «але».
В цьому наказі Мінрегіонбуду прописано дуже багато моментів, але особливостей міста того чи іншого немає. Тому міста взялися за розробки положень, своїх положень про розміщення тимчасових споруд.
Тож на черговій сесії міської ради, яка відбудеться наприкінці червня, депутати мають ухвалити нове положення щодо обмежень такої діяльності. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.